У підвалі палацу Хоткевича колись був гардероб. Тепер тут хочуть зробити ХотАртХол – молодіжну галерею, де будуть експонувати мистецькі дебюти. Для цього треба встановити проєктори, спеціальні тумби та зробити ремонт.
Насамперед ми хотіли би відновити історичну справедливість, забрати ось ці всі штучні наліплення. Також ми тут бачимо саме зону для виставки об'ємне, творів об'ємного мистецтва, а також мультимедійного мистецтва. У нас запущена кампанія на платформі «Спільнокошту Велика ідея». Якщо наша краудфандингова кампанія буде успішною, Міжнародний фонд відродження подвоїть цю суму і нам вдасться здійснити наш початковий задум – це створення закільцьованої галереї ХотАртХол.
Зібрати потрібно вісімдесят п'ять тисяч гривень. До кінця збору залишилось сорок три дні. Так само минулого року зібрали гроші і відремонтували перший поверх будівлі, де буде друга частина галереї. Тут вже в червні хочуть організувати першу виставку. Минулого року палац також подавався на громадський бюджет. Там виграв фінансування на створення хот-арт-класу, осучаснення студії образотворчого мистецтва.
Додати обладнання, технічного оснащення для цього приміщення, оскільки дітям тут некомфортно займатися. Стара техніка, старі стільці, старі стелажі, це все не має місця.
Зараз триває тендер, до вересня клас має виглядати як на цих фото. Паралельно розпочали реконструкцію великого залу. Його, як і всю будівлю, спорудили тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. Добудовували зал у вісімдесятих роках.
Все почалося з того, що до нас прийшли пожежники і сказали, що згідно пожежних вимог в концертному залі не має бути там дерев'яних панелей. Ми їх пробували обробляти спеціальними речовинами протигорючими, але, на жаль, нам це не вдалося. Дерево дуже специфічне. І, власне, ми вирішили зробити проєктно-кошторисну документацію і запустити процес реконструкції залу. Ми залишимо стелю в такому стані, як вона є. Єдине, ми відреставруємо трикутники. Люстри так само залишаться, відреставруються. Власне, ми тільки осучаснимо, додамо комфортних місць.
Зараз чекають усіх погоджень, адже будівля – пам'ятка архітектури місцевого значення. На розробку документації з міського бюджету виділили двісті тисяч гривень. Грошей на роботи поки немає. Окрім того, паралельно з реконструкцією залу потрібно ремонтувати дах, що протікає. Вже два роки роботи там тривають, зроблено лише частину.
В тому крилі знаходиться дах, де він такий шатровий, на спеціальних таких дерев'яних балках, і балки вже від старості просто прогнили, вони змістилися, і протікання відбувається і в концертний зал, і в танцювальні класи.
Аби відремонтувати увесь дах, треба дванадцять мільйонів гривень. За словами Олександри Онишкевич, зараз є менше мільйона.
Наразі, звісно, не є коштів з бюджету, з бюджету міського так багато, як би хотілося за один раз, тому що є перехідні об'єкти, наприклад, і ми розуміємо, що Карантин, ковід, вони внесли е, свої корективи. Е, Тому, е, відповідно, фінансування не є таке одразу велике, але ми е, дозами е, намагаємося забезпечити постійне, безперебійне проведення е, робіт.
Окрім фінансування з міського бюджету, керівництво палацу шукає благодійників та подається на різноманітні проєкти. Олена Данило, Ольга Дейнека, Тарас Фомін та Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.